Як Іван царя перебрехав, Мав один цар красну дочку, та й не думав заміж її віддати. На увесь край проголосив, що дасть царівну за найпершого брехуна. А в одного чоловіка було три сини. Старший, що вважав себе дуже мудрим, сказав до своїх братів рівно буде моя, бо я можу найкраще брехати. Прийшов він до царя, а там брехонію видимо, не видимо. Входять один за одним до покоїв і виходять засмучені Дійшла черга й до нього. Війшов, а цар з порога попереджає Міркуй, небоже, бо як добре не збрешеш, Дістанеш 50 палець. От вислухав цар хлопцеву брехню та й каже: Таке цілком могло статися! Підставляй гузно. Вернувся хлопець додому, а батько й питає Ну, коли будемо сину весілля твоє з царівною гуляти? О, жаліється хлопець. Не будемо, бо найбільший брехун то цар. Вирішив спробувати щастя середульший син. Але й він заробив 50 палиць, коли цей наймолодший Іван, якого брати вважали несповна розуму, і собі проситься до царя. Куди ти, дурню, підеш? не пускають його брати. Тільки ганьбу нам принесеш. Не послухався Іван та й пішов. Заходить до покоїв, а цар наказує Бреши, хлопче, але бреши добре, як не хочеш 50 палець дістати. Я так збрешу, каже Іван, що ти царю підеш свиней пасти. Цар ледве стримав гнів. Бреши, бреши, каже, але царівна не буде твоя, як я розсерджуся. Нас троє братів, а четвертий наймолодший, наш тато, почав оповідати Іван. Маємо велике поле. Надумали ми його взимку погноїти. Навозили гною та й розкидали по землі. Навесні сніг розтанув. Бачимо, а ми погноїли чуже поле. Взяли ми ту ниву за всі чотири краї. Перенесли її та й висипали з неї гній на свою. Цар схвалив, Може, може таке бути. Посіяли ми на тій ниві пшеницю, розказує далі хлопець, і виросли з неї високі дуби, такі, що аж до хмар сягають. Покосили ми ті дуби, а жолуді склали в скирти. Накупив тато багато свиней. Більше як у присвітлого царя. А за що він міг купити більше свиней, як у мене, заперечив цар, та хлопець не розгубився. Не знаєш ти, царю, як бідний, вміє хазяйнувати. Він годує воші, а відтак продає їх панам за великі гроші. Так і ми робили. Ну, і таке може бути, видавив себе цар. Але до свиней ще й свинарів треба. Правду кажете, мовить Іван. Не могли ми самі свині доглядати і найняли вашого тата за свинаря. Як закричить цар. Брешеш, Мій тато царював, він з царської сім'ї. Та й замовк. Зганьбився, що простий Іван його перебрехав. Не хотілося цареві віддавати дочку за Івана. Але не міг відмовитися від свого царського слова і наказав гуляти весілля. Івана скупали в царській купелі, вбрали в царську одежу, то такий з нього красень ще й не сказати. Відгуляли весілля і став Іван царем у тій державі. Може, дотепер царює, як не вмер.